Приїхали тут на е, таку от, як сказати, парк такий. Інтересно, тут ось і на велосипедах спеціально зроблено, щоб каталися діти. І ось о, там футбол якийсь грають, поле здорове. А це наші ось малі на горках. Захарка акуратненько, да? Ось, Сашуня полізла. Кивусик десь внизу бігає. Кивусик унизу десь бігає, малий такий хлопчик, воно. Грать пішов. Ух ти, яка інтересна штука. <laughs> А де Захарка, Сашунь? Це наш Сашуня готовить. Гренки готовить дитина. От молодець, диви, да? Ти обмакуєш?
Блин, сыри. Четыре яйца бахнула туда.
Ну ти обмакуєш яйцо, а потім гренки і это. І будеш зараз піднімати їх, да?
Не, еще солю оцю.
А, ще солиш, ага. Молодець.
А еще я нашла, пока шукала эту штуку, палочки от роллов нашла.
От, а, другий. <laughs> Школа Сашина в частному секторі, да, чи що? Чи це воно так доїзд такий?
Ну, воно ж везде частный сектор. Ну,
Угу.
Ні, ну школи не везде в частном секторі. Саша?
Оце воно, да?
Ні.
угу.
Ні?
Да, це вона?
Да.
Здорова така.
Угу.
Здорова школа.
Угу.
Багато, мабуть, тут дітей учиться.
Да. Да. Везде так кого-то пригружу, кого не було стоять.
Так, дружок з м'ячиком. Пирожок.
Мгм.
<laughs> Дружок-пирожок. Родителі поприїжджали сьогодні всі на батьківські збори.
Ну да, на батьківський збор.
Считається, в Балантаї самі лучші школи, да, чи що? По...
Ну да, хороші, хороші.
Короче, да?
О, та диви, нема нікого.
Всі на роботах. А що це за, за батьківські збори в обід?
А всі ж в різне, в різне время.
А, да?
Да, ми записались на два п'ятдесят, це ж з расчетом, щоб Кивуську спать положить, він щось не хоче ні в какой.
А, це вона цілий день тут сидить. Угу. Бачиш.
Ми хто зранку записувався, кому як зручно.
Ну да, кому як удобно.
п'ятнадцять хвилин на родителів. Не знаю, що за п'ятнадцять минут можна розказати.
Ага.
Ще й з перекладачем.
Самі, самі головні питання задаш і хватить.
Ой, я вообще це не зустрічалася, я вообще не знаю.
Так ідіть з Оксанкою, якщо ви стісняєтесь, що со мною. Може, щось десь щось не розчуєш, так Оксанка почує.
Та перекладач ж, по ідеї, должен бути.
Да? Буде перекладати?
Угу. Да, да. Нам напитала, вам надо перекладач, кажу, надо.
<laughs>
Ну, це я буду.
Юля, вона пішла в ход.
Він вже перекладач. Так дітей не знімає.
Що, що? А де діти тут немає?
Ну, тут
Так, я вже тут, в Америці, вже коло дітей. І зараз ми приїхали до Сашки в школу. Школа у неї на задньому плані. Юля пішла до вчителя. Там батьківські збори, типа, у них, тільки не такі батьківські збори, як у нас, а визивають родителей по одному і е, розказують їм за їхніх дітей. Ну, звісно, для нас це странно, ну, я такого ніколи не... Ну, для мене це, звісно, дивно. У нас у школах завжди батьки збирають усіх батьків, вчитель, і всім розказує, як вони себе ведуть, як учаться. А тут, а тут у них якось по-іншому. Кожний е, батько, мати приходить роздільно до свого вчителя і узнає, як його дитина учиться, що вона, як займається. От так, якось так ось. Так, що ще скажу? У, начала учити е, англійський. От. Як в мене діло піде з англійським, не знаю. З польським було дуже туго, дуже, просто дуже туго. Я не могла вимовляти їхні слова. Скажімо так, проживши там почти три роки, да, три роки було б у двадцять сьомого жовтня, було б три роки. Місяць, місяць не добула в Польщі і поїхала звідтіля. О, то я скажу так, польський мені дуже тяжко давався в плані вимови. І там дуже тяжке таке правописання. Дуже багато букв <laughs> в одному слові. Ну, це я все-таки я осилила більш-менш. А от вимову дуже тяжко мені вона давалася. І не знаю тепер, як буде з англійським. Діти сміються, що я польського не знаю, але самі поляки кажуть, що вони мене хорошо, добре розуміють, що я їм кажу, і я їх розумію теж. То я вважаю, що я так нормально знаю польський для того, скільки я там пробула три роки, ну не кожному ж дається так язик. А може, якби я його ще так вчила, а так я його То читала книжки, то писала, а щоб так взяти зайня... ніяких курсів я не проходила в Польщі. Ну, а тут у нас жарко, зараз вересень. Який вересень, боже, вже сьогодні третє жовтня, двадцять вісім градусів. Це Північна Кароліна. То тепло, <laughs> гарно, мені приємно така погода. Але казали діти, що влітку було дуже жарко, і навіть не стільки жарко, скільки парко. Тут дуже сильна волога. От. Зареєструвалася я вже у соціальному страхуванні. Там якось воно називається S C C C C N, якось так. От. Але ще мені карточка не прийшла. От, зареєстрували мене діти вже, щоб я отримала дозвіл на працю. Так. І ще я не розказувала, як я сюди переїхала. Я сюди переїхала, є така програма для українців ю фор ю. То мені зробили запрошення, і я переїхала по цій програмі. От. Були вже ми в центрі біженців. Я покажу вам, а може, може навіть не знаю, яке раніше відео вийде. Це чи те. Мабуть, те перше вийде. То є у мене відео, скажімо так, де я була у центрі для біженців. І там можна отримати, там приїжджають фермери, які тут знаходяться біля Шарлота. І вони привозять свою продукцію. І цю продукцію вони безплатно роздають біженцям. Там було багато біженців. Ну, українців там, не знаю, чи були, може були там хтось. А то в основному такі темношкірі були біженці. То мексиканці, я дивилася там. Що я так розумію, хто. От. То ми отримали купу, купу фруктів і, і овочів. От. Приємно, що так е, е, заботяться про біженців, що вони тут не голодали. Як то скажуть в Америці, з голоду не помреш. А ще проблема. Е, приїхавши сюди, тут дуже багато такого всього вкусного, смачненького. І я почала поправлятися, буквально за неділю поправилась на два кілограма. То це тепер вирішила слідити за своїм, за своєю вагою, бо так можна <laughs> дуже сильно розкачатися. А дуже все таке смачненьке, хочеться попробувати і то, і то, і то, а не дозволяє організм, починає товстіти. От, поэтому надо следить <laughs> за своєю вагою. Хто дивився мої відео, то я ось сюди в Америку летіла з білкою і своєю кішкою.
То я вам скажу так, особливих дозволів, якщо ти вилітаєш із Польщі, то не потрібно. Я для неї зробила оцей вакцинацію від сказу. Потрібно, щоб як ти зробив, двадцять один день пройшло, і потім вже можна отримувати дозвіл. Це називається свідоцтво здоров'я, о здоров'ї. І це я отримувала у повітового ветеринара перед виїздом. За один день до виїзду, наприклад, я завтра виїжджаю, сьогодні я отримую це таке е, освідчення. Так, що ще? Ось, освідчення, свідоцтво, це свідоцтво. І все, і там, ну, все, що необхідно для кішки, щоб у вас були прививки всі в паспорті, щоб паспорт був нормальний. У мене був паспорт з України, і теж підійшов, там прививки всі були поставлені. От. Все кішки зробили. Я вам скажу, вона у нас хоч і хворіє нирками, але, слава Богу, перельот вона перенесла добре. Летіли ми вісім годин на літаку до Нью-Йорка із Кракова. То вона нормально перенесла перельот. Звичайно, вона у нас така стресована, вона нічого не їсть, не п'є, не ходить до туалету. О, то вже коли ми були в Нью-Йорку, то ми були, мене зустрів мій зять Вадік, і ми прилетіли ввечері. І потім уже у готель, коли заїхали, то ми її випустили із сумки, і вона вже поїла і сходила до туалету. От, бо ми там на другий день ми виїжджали, вилітали на Шарлот. То в неї був час поїсти і сходити до туалету. То, в принципі, переліт вона перенесла нормально. А ще хочу розказати, я коли прилетіла у Нью-Йорк, коли я прилітала перший раз, у мене була віза туристична, то я вам скажу, коли ми прийшли на, з літака, зійшли і туди до таможні підійшли, то дуже було багато людей, я дуже довго стояла в черзі. А цей раз, коли я прилетіла, людей було небагато, просто супер, так мало людей було. Я зразу практично підійшла до таможні, до офіцера, сказала йому, що дала йому документи, що я по ю фор ю. Він мене повів там до себе, ну там у них таке спеціальне є для людей, яких, ну це, скажімо так, для біженців, така кімната. Я прийшла туди, там наших сиділо теж небагато, то, слава Богу, я дуже швидко це все пройшла. І, ну, може, я так думаю, за півгодини я пройшла.
От, я була така задоволена, задоволена, думаю, слава Богу, що хоч недовго. Е, Бистро це все пройшли. І все, мене відпустили, я пішла за своїм чемоданом. Пішла вже зустрічатися з, з зятем своїм. І ми вже пішли, поїхали тоді в готель. І вже потім, е, вже на другий день пере- полетіли до Шарлота. От. Така от була в мене поїздка. Оксанка нас сьогодні в школу привезла на своїй машині, та біленька Тесла стоїть. От. То зараз їх чекаю, дівчат. З Юлією пішли разом, е, тому що вчителька по-англійськи розмовляє, а дівчата, е, вони розуміють англійську, можуть розмовляти, але не так швидко і не так гарно, як е, жителі, як мешканці. Тому пішли удвох. Що одна не зрозуміє, то друга зрозуміє і запитають. Друг другу будуть допомагати у спілкуванні з вчителькою.
Кицюнька, так близько не підсидишся. Піца чи що?